Шукає, кому віддати пас.
Дає в центр.
І Худоб'як, удар по порожнім воротам, гол!
Тут Ігор Худоб'як, удар і м'яч сітку воріт! Футбольного клубу «Балкани».
Бачимо ми повтор епізоду. У порожні ворота направляв м'яч Худоб'як після того, як помилилися захисники, намагаючись перехопити передачу з флангу.
Здається, Дем'ян Пенов привіз собі таку пенку.
За меж штрафного майданчика.
Комар лівим флангом тягне м'яча. Входить у штрафний майданчик і на лінії.
Вже змушений був фолити у кількох сантиметрах від лінії штрафного майданчика. І за хвилину до завершення основного часу першого тайму Володимир Боришкевич буде виконувати доволі таки небезпечний штрафний. Трьох, трьох гравців ставить у стінку Богдан Зацепін. І знову ж таки Оренчак стоїть у воротарському майданчику, заважаючи воротарю дивитися. Удар! І гол!
Гол! Володимир Боришкевич! два нуль.
З третього разу бачимо ми на повторі, як пробивав Володимир Боришкевич. Боришкевич йде проводити свою стандартну процедуру, а саме подавати кутовий. З лівого флангу атаки зробить це Володимир. Простріл.
Подача на ближню штангу.
І гол!
Гол!
Богдан Оренчак забиває третій. Бачимо ми на повторі, найшвидшим він виявився на ближній стійці. І одразу після того, як гол у роздягальню забив Володимир Боришкевич, тепер він проасистував Богдану Оренчаку. І Оренчак виправився. І чуємо ми молодці, молодці.
Саме Опрі, Анатолій Опрі своєму такому противнику в сьогоднішньому матчі на фланзі. Ільницький, подача Олександра в штрафний майданчик і Василь Француз.
І відзначається Василь Француз. М'яко кладе м'яч у ближній кут своїх воріт.
І тут Олександр Райчев.
Бачимо ми на повторі, як це сталося. Опрію. Ну і Зацепін з м'ячем. І на цьому у нас лунає фінальний свисток. І святкують франківські футболісти та вболівальники. три один. Тепловик святкує перемогу. Вітаємо ми івано-франківських і вболівальників, і футболістів з цією історичною звитягою. І дякуємо усім, хто долучився до нашої сьогоднішньої трансляції.
Бачимо, що з великим задоволенням сьогодні вболівальники будуть залишати межі стадіону «Рух». Дякують вони футболістам. Футболісти прямують до трибун подякувати вболівальникам. Молодці як одні, так і інші, я вважаю, тому що сьогодні справді було свято футболу у Івано-Франківську без зайвих емоцій, як в першому домашньому поєдинку вже заспокоїлися хлопці, не було такого ажіотажу. І перша домашня звитяга івано-франківського тепловика в рамках чемпіонату України серед команд другої ліги. Прощаємося з вами і